Сьогодні у студії «Захід» ми будемо говорити про окупацію Криму та люстрацію міліцейську і фінансову. Аналіз поточної ситуації почнемо з Алімом Алієвим, співкоординатором проекту «Крим-SOS», адже кримські татари не збираються здавати українські паспорти і вкотре лишаються заручниками на своїй землі. Вітаю, Аліме. Отже, ситуація дуже непроста в Криму, і ми навіть не знаємо, в який спосіб вона буде розгортатися. І тут питання, а як житиме кримсько-татарський народ, як він збирається жити за умов військової інтервенції, окупації де-факто, невизнаного самопроголошеного сепаратистського уряду, і водночас, ну, позицію кримських татарів озвучив і Рефат Чубаров, і Мустафа Ага Джемільов. Тобто вони сказали, ні, ми не визнаємо, ми не будемо, умовно кажучи, підкорятися і слухатися їм. Ну, жарти жартами, це понад 300 тисяч народу.
300 тисяч населення Криму, яке вважає, що Крим – це є невід'ємна частина України, бо в кримських татар вже був досвід історичний буття з Росією, що призвів там до анексії і виселення кримських татар, і до депортації. Та? Як будуть жити кримські татари? Будуть і далі давати освіту своїм дітям, будуть далі там народжувати дітей, але все ж таки питання того, чи сприймуть кримські татари там російські паспорти, це велике питання. Бо більшість тих, звісно, в мене немає соціологічних даних, але більшість тих, з ким я спілкуюсь, вони кажуть, що ми просто не можемо сприйняти те, що в нас буде там російський паспорт завтра. Так? І це, я не знаю, це буде боротьба, якась така.
Ну, наскільки я розумію, вже починається певний тиск, та? Тому що, ну, кримсько-татарський чинник, він є, я не скажу, що найвизначнішим, але, ну, не зважати на нього не може ні Росія, ні Україна, ні сепаратисти, так? Тому що це народ самодостатній на своїй землі і доволі безкомпромісний, який не збирається здаватись.
Власне.
Тобто питання українського громадянства буде принциповим для кримських татарів?
Я думаю, так.
Тобто це буде стояти принципове питання?
Це принципове питання, бо кримські татари ідентифікують себе з громадянами України, але аж ніяк як громадяни Російської Федерації, так? Будуть ідентифікувати. Бо, ну, знову ж таки, кримські татари, люди, які Точно не хочуть от повернення того, що було в радянські часи, коли казали, о, татари, там, чи там якимись там нелесними епітетами називали. Що зараз вони бачать в Росії, наприклад. Да? І чого нема в Україні. Це націоналізм.
Ну, але наскільки я розумію, що там казанським татарам живеться, можливо, не найгірше. Тобто не буде спроби в такий спосіб, от як вже почав з Мустафа Агою говорити Путін там через Шаймієва, ну, відповідно, затягувати кримських татарів в Росію через Казахстан, через Татарстан, оцей от казанський.
На кримських татар спочатку почали давити, що ви мусите, чи виїжджаєте, чи ви будете частиною Росії. Потім побачили, що кримські татари, ну, на це не йдуть, почали підкуповувати. Підкуповувати посадами, квотами за національною ознакою, типу законами про корінний народ Криму. І ця розмова, ну, коли Джемілєв говорив з Путіном телефоном та зустрічався з Шаймієвим в Москві, це такий принцип підкупу. Але, знову ж таки, батьківщина не продається. І це кримські татари дуже добре усвідомлюють.
Ну, в такий момент ми розуміємо, що не продається з одного боку, а з іншого боку, наскільки я розумію, частина кримських татарів все-таки, ну, буде колаборувати з, не знаю, з маріонетками чи з окупаційним режимом, так, який тут себе самопроголосив чи там самопроголошує репрезентацію Кримського півострову.
Очевидно, як в будь-якому народі, такий відсоток теж буде, та? Які там за гроші, за посади підуть працювати з урядом. Та? Але знову ж таки, я розумію, що той уряд зараз Аксьонова, який є, він, ну, через його нелегітимність кримські татари будуть все ж таки виконувати там доручення там центральної влади, та? Які розпорядження, які можуть бути. Але знову ж таки, наскільки центральна влада буде підтримувати кримських татар?
А от підтримувати, в який спосіб мала би відбуватися ця підтримка?
Ну, дивіться, коли закон о кримських татарах, як там народ, який сформувався на території як корінне населення Криму, а вже там 20 років в Верховній Раді не може до кінця розглянутись і прийнятись. Та? Це, звісно, може там швидко зробити Росія і показати, от як ми можемо вирішувати і надалі швидко ваші питання. Але це, знову ж таки, маніпуляція буде. Та? І центральна Влада України має, власне, кроки такі на законодавчому рівні далі робити.
Ну, кроки кроками. Ну, от Путін там, чи там люди Путіна, чи там за чутками люди Путіна пообіцяли збудувати там найбільшу мечеть в Криму. Оце отаке от щось таке намацальне. Так, от, ну, я можу зрозуміти, що селянин, тому що не всі кримські татари, вони є освіченими, вони є дисциплінованими, вони люблять свою батьківщину, ну, але мечеть можна помацати. А Україну помацати значно важче, чи любов до України. От нема побоювань, що можуть просто почати продавлювати, і на прикладі Чечні ми бачимо, на прикладі Чечні ми бачимо, що так, після двох воєн з'явився Кадиров, очолив то, що він не зробив зброю, він зробив за допомогою російських грошей.
Ну, окупувати.
Ну і фактично от вони пацифікували і Чечню.
Вони, таким чином, вони можуть просто, і зараз вже є там псевдолідери, вони, на щастя, є маргінальними серед кримськотатарської спільноти, які підтримують, палко підтримують Росію, Путіна. Ну, і, звісно, зрозуміло, звідки вони фінансуються, такі лідери. Та? І на них Росія може робити ставку. Але, знову ж таки, через те, що вони не користуються авторитетом, вони будуть і далі маргіналізовані серед кримських.
А от звідки, ну, як бути з кримськими радикалами, кримсько-татарськими радикалами, тому що ми знаємо, що є така організація Хізб ут-Тахрір, так, і вона доволі радикально підходить, і, ну, я думаю, що найменше була би здатна на компроміс.
Ви знаєте, зараз дуже цікава така річ. Єдиний плюс з цього всього конфлікту, що цей конфлікт об'єднав кримських татар і зробив їх дійсно одним суцільним великим народом, та, в Криму. І навіть такі радикальні течії, як Хізб ут-Тахрір, яких насправді в Криму там дуже мало, але вони стали помірковані і вони теж дослухаються до прохань Меджлісу, як і інші мешканці Криму, які хочуть зберегти Крим в складі України.
Бо Туреччина – це, в принципі, я думаю, за духом, там, не знаю, релігійно, можливо, ментально ближче і зрозуміліша для кримських татарів, ніж Росія. Так, і наскільки я розумію, що цей от стамбульський вектор, він присутній в кримсько-татарському світогляді.
Так, присутній, він був присутній завжди, бо дуже багато є там подібних рис в кримських татар, в турків, та, це мова, наприклад, це якісь там культурні, це знову ж таки релігія одна, і це географічна близькість, та, через Чорне море, власне. І є вже, ну, там цілі групи кримських татар, які вчаться так масово в Туреччині, наприклад.
Угу.
І вони можуть стати наступними лідерами.
Тобто все-таки от турецький вплив зараз в конфлікті може бути також дуже важливим.
Турецький вплив він є, але в цьому конфлікті він буде, на мій погляд, точно не військовий. Бо в Туреччини є свої внутрішні локальні конфлікти, і плюс Туреччина задіяна їхня армія задіяна в конфліктах в світі.
Ну, Туреччина член НАТО. З іншого боку, ми чули доволі гучні заяви, так що коли там в лапках бандерівці почнуть принижувати, переслідувати російськомовних чи там, не знаю, росіян, громадян України, так, то Росія застосує силу. А ми розуміємо, що переслідувати можуть і в даній ситуації можуть переслідувати, принижувати, не знаю, не дай Боже, але і вбивати можуть і кримських татар в себе вдома, і це можуть робити сепаратисти. От Туреччина, як на вашу думку, була би готова захистити свій братній народ кримсько-татарський від агресії?
Дивіться, якщо раптом буде така ситуація, по-перше, кримські татари через те, що ми маленький народ, ми дуже швидко мобілізуємось та дуже швидко можемо об'єднуватись. Та? І це, знову ж таки, будуть бунти, акції протесту, партизанщина, якщо почнуть репресії проти кримських татар. Зараз кримські татари не будуть масово виїжджати з Криму, бо абсолютна більшість, з ким я говорю, знову ж таки говорять, ми повертались сюди 25 років тому не для того, щоб знову виїжджати. Бо, кажуть, ми якщо виїдемо там навіть на деякий час в наші хати, як після 44-го року заселяться інші люди, завезені там з Росії, знову ж таки.
А що зараз говорю? От який настрій зараз панівний в вашому народі? Це якийсь відчай, це, не знаю, намагання, ну, апелювати до світової спільноти, це зараз звучить навіть трошки, даруйте, смішно. Так, тобто, що відчуває?
Це
Тобто, можливо, за півкроку до якоїсь, не знаю, до люті якоїсь.
напруженість, так. Це напруженість і невизначеність. А кримські татари, як і, власне, українці, які ідентифікують себе там з частиною України та інші мешканці Криму, а в стані очікування, що буде далі. Є частина кримських татар, яка готова радикально діяти. Це так звані гарячі голови, так? Але, знову ж таки, там, Меджліс, старейшини намагаються їх стримувати. Бо ми розуміємо, що зараз найлегше це спровокувати ззовні міжнаціональний конфлікт в Криму, і потім офіційно можна починати війну.
Тобто це от припущення, що до війни може бути лише кілька пострілів, воно відображає цю дійсність, так?
Так. Так. Це до першого пострілу.
Так, і відступати вже кримсько-татарському народу нема куди.
Нема куди. І ми розуміємо, що нас, вибачте, 300 тисяч тільки, нас 15% тільки в Криму. І розуміємо, що там мільйони населення там Росії, да, які, ну, нам, ну, це смішно воювати тільки кримсько-татарському народу з Росією. Ну, це просто неспівмірні величини.
Скажіть, будь ласка, як Україна повинна зараз захищати своїх співвітчизників, які залишилися у Криму?
Я думаю, що ми не повинні лишити тих людей, і якщо ми їх лишимо і відмовимося від них, то це буде означати, що ми визнали незалежність Криму. А раз ми вважаємо, що Україна цілісна і Крим лишається нашою складовою частиною території, то, очевидно, ми повинні допомагати, підтримувати тих людей, які проживають на території, не дивлячись на те, які затрати на це треба понести.
Треба виводити всіх на континент сюди до нас. Не знати, що задумалось там в Росії.
Санкції якраз сказали, друге — просити допомоги в сусідів, третє — приймати рішучі дії, гвардія, самооборона, протести, які тільки можна придумати. І злапати того дятла так, щоб він дихати не міг.
Ну, я знаю, що, ну, різні варіанти. Можливо, хтось хоче десь звідти діватися, та? Тобто там, де можна, там їх приймати. Якщо хтось хоче там бути, відстоювати свої права, то good, нехай відстоює. Тобто, чи може допомагати, можливо, армія. Тобто, ну, як на мене, як один з варіантів.
Я взагалі лікуюсь на Топольній, контузія з Майдану. Ми беремо зброю, їдемо до Києва, а потім в Крим.
Ви хочете в Росію, беріть свої речі, їдьте в Воронеж, в Тулу. А ми такі добренькі, слухайте, чому ми повинні такі українці? Нас просто витирають нас ноги, розумієте? Це неправильно.
Але як вони тримаються? Вони вже перемогли, тому що вони вистріл вони зробили. Але нам якось їх треба підтримати. От. Так що тут вже фактично наше військо має перемогу, перевагу і так далі, тому що Путін казав, чому не стріляють? Дуже важко стояти зі зброєю, я знаю, скажу, в військах, якби так караульна служба, є обов'язок, якби хтось переступив лінію, я би стріляв.